У Васильковському районі на Київщині близько другої дня впав український військовий штурмовий гелікоптер Мі-24. На тепер відомо про щонайменше одного загиблого та кількох травмованих людей. Більше подробиць, сподіваюсь, знає Оксана Муляр. Вона працює поруч із місцем катастрофи. Оксана, добрий вечір. Я так розумію, що деякі подробиці тобі вже вдалося дізнатись і, можливо, вже версії якісь пролунали стосовно причин катастрофи.
Причин аварії поки нам не озвучують, але знаємо версії, які на даний момент уже встигли відкинути. Місце трагедії зараз оточене, працюють представники військової прокуратури, саме вони очолюють слідство. І є представники абсолютно всіх силових структур, є Міністерство внутрішніх справ, є СБУ. Наразі нам відомо, що летіло два вертольоти. Один, який летів попереду, впав над полем, тому з тих, хто був на землі, ніхто не постраждав. І пілоти літака, який летів, пілоти гелікоптера, який летів позаду, все бачили, тому одразу за їхніми свідченнями змогли відкинути версію теракту.
Від чого він упав, сказати зараз тяжко, йде розслідування. Поэтому, а то, що його не збили, однозначно ззаді летів інший екіпаж, ніяких слідів від того, що по ньому була відпрацьована там ПЗРК, або ще щось, немає. Ми бачили, що вертольот клюнув і пішов до землі.
Відреагували також уже і в Міноборони, запевнили, що на момент виліту гелікоптера з бази він був справним.
Вертольот виконував плановий політ за маршрутом Миргород-Озерна для проведення планового технічного обслуговування. Вертольот знаходився у справному технічному стані, тому що якщо б це було інакше, його б не випустили б у повітря.
І, Сашо, маємо вже підтверджену інформацію. В гелікоптері був екіпаж із трьох людей. Один загинув, один загиблий – це військовослужбовець у званні лейтенанта, ще двоє – майор і капітан, доправлені до Київського військового госпіталю з важкими травмами. Наразі все, Олександре.
Оксана, дуже дякую тобі за найсвіжішу інформацію з Василькова. На Київщині біля Василькова зазнав аварії український штурмовий гелікоптер Мі-24. Версію про можливий теракт військові категорично відкидають. Говорять, були свідки, другий екіпаж, екіпаж другого гелікоптера, який йшов слідом за першим. Оксана Муляр щойно була на прямому зв'язку з місця катастрофи.